Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас, як звичайно, дуже гарний будинок, дуже гарний е, стан його. Зараз вам трішки розкажу. Це невеликий і дуже кріпкий будинок в селі Дроздівка, це Чернігівська область, Чернігівський район. Він построєний із дерева, має п'ятдесят метрів квадратної загальної площі, має дві кімнати, коридор. Також має приміщення для санвузла. І запалення це газовий конвектор, ви бачите його. Також є можливість отаплювати і дровами, є піч і груба. Все в повністю жилому і робочому стані. Приїхали і живете, заїхав і живеш. Із е, хозпостроєк на території двора знаходиться сарай, погріб, поміщення для всякого хазяйственного знаряддя, колодець з гарною питною водою. Сам двір просторий і великий. Участок землі двадцять чотири сотки. Усадьба е, розташована по широкій асфальтованій вулиці на виїзді із села в сторону Куликівки. Місто дуже гарне, ідеально підходить для заняття сільським господарством. Даний об'єкт можна дуже гарно розсматривати для е, круглорічного проживання в ньому. Більш детальну інформацію ви можете знайти в описі до цього відео. Там буде телеграм-канал, обов'язково заходьте туди, підписуйтесь. Там також будуть контакти власника. Ви можете напряму з ним зв'язатися і е, домовитися за покупку. Я забув вам сказати, що ціна смішна, ціна дуже смішна, це дві тисячі доларів на віддачу чоловік віддає. Кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь і на цей YouTube канал, і в телеграм. Всім дякую, всім до побачення.